Село Підгірці ще ніколи не бачило таких масштабних зборів. А ні, хіба ж і тоді, коли Микола будував двоповерхову літню кухню і з'їхалася вся родина з-під самого кордону. Катерина стояла посеред кухні. Вона з таким азартом запихала речі у величезну валізу, ніби збиралася не на оздоровлення в Трускавець, а як мінімум у далеку еміграцію за океан. Перед нею на столі лежала ціла стратегічна база. Кільце домашньої ковбаски – раз, шматок вудженого сала розміром з добру енциклопедію – два, і великий пакунок з домашніми пиріжками – три. Катя нікому не довіряла, особливо тим модним готелям з гарними картинками в інтернеті. Богдан сидів біля вікна на табуретці. Він з тихим смутком спостерігав, як його законна вечеря і спокійне майбутнє зникають у надрах сумки під шарами запасних суконь. «Катю, ти куди ту ковбасу пхаєш, га? Ти ж їдеш на оздоровлення, а не в Африку. Там тебе мають годувати так, що ти як пава звідти приїдеш, а не як торговка з краківського базару». «Бодю, давай не мудруй і не стій над душею, бо я тебе зараз самого в ту валізу запакую. Ти бачив, що там у паперах написано? Детокс. Це означає, що там крім води і повітря нічого більше не дають, поняв? Я там через три дні почну вити і на людей кидатися, якщо в мене під подушкою не буде хоч чвертки сала. Ти краще піди перевір, чи та Оля вже вийшла з хати, бо таксі не буде чекати, поки вона всі свої корсети переміряє. Рухом давай!» Оля не змусила себе довго чекати. Вона з'явилася на порозі в такому вбранні, що кури в Підгірцях на хвилину замовкли. Величезний капелюх з широкими крисами, сонцезахисні окуляри на пів обличчя і сумка, яка блищала на сонці яскравіше за циганку на базарі. На тому самому краківському. «Катю, ти готова? Таксі вже біля магазину розвертається. Я вже пост у Фейсбук виставила, що ми їдемо на елітне оздоровлення. Сусіди вже лопають від заздрощів. Бачила б ти лице Ганки, коли я повз її пліт проходила. Вона аж гарбуза з рук випустила. Оце буде відпочинок. Тримайте мене, семеро!» Дорога до Трускавця пролетіла як молодість, так само швидко і з пригодами. Дівчата вже обговорювали, як будуть дефілювати біля бювету і скільки кілограмів треба скинути, щоб влізти у сукні, які купувалися ще десять років тому.
Коли машина зупинилася біля готелю «Золота папороть», Катерина на мить завагалася. Будівля виблискувала мармуром і склом, а швайцар у кашкеті й лямпасами відразу кинувся забирати їхні сумки. Катя так вчепилася у свою валізу з ковбасою, що бідний хлопець ледь не полетів слідом за нею по сходах. «Шлях би тебе трафив! Обережно, синку! Там тендітні речі, там кришталь і дуже дорогі ліки для серця і нервів. Не труси так, бо мені там усе перекаламутиться. Стій, кому кажу, генерал на мінімалках!» А на рецепції їх уже зустрічала дівчина така худа, що тільки очі та вуха видно. Їм видали ключі і повідомили, що програма «Повне очищення» починається негайно, тому їх уже чекають у ресторані на першу детокс-вечерю. Оля захоплено плескала в долоні, уявляючи себе моделлю на подіумі, а Катерина лише підозріло мружилася, розглядаючи ідеально чисті стіни закладу. Коли вони сіли за столик у просторому залі, перед ними поставили по одній маленькій піалі, а в ній лежало щось зелене, густе і підозріло схоже на перетерту газономашинкою траву. От курва, а це що за декорація? Йой, ти подивися на то, Олька, це що вони нам кропиву в блендері перекрутили чи що? Де ложка, де виделка? Чим це пити, трубочкою? Де основна страва, я вас питаю? Тихо, пані, це наш фірмовий смузі з паростків пшениці та шпінату. Це ваш повноцінний обід. Ваше тіло має відчути легкість і чистоту. Воно вам подякує. Смачного! Оля обережно лизнула ту легкість і скривилася так, ніби щойно з'їла цілий лимон без цукру. Ой, матінко рідна! Катю, воно смакує, як свіжо скошена трава під моїм плотом у Підгірцях. Я так до вечора не дотягну. У мене шлунок прилипне до хребта і почне співати арії на весь готель. Йой, та це не курорт, це якийсь піст перед Великоднем, тільки за такі гроші, що можна було корову купити. Та тихо ти, не позор мене перед тими панами. Бачиш, он де сидять якісь директори і таку саму грязюку ковтають, ще й виглядають щасливими. Ми зараз то швиденько вип'ємо, а тоді тихенько в номер. Шурх! Я ж тобі казала, що я підготувалася. У мене там у валізі такий детокс захований, що тебе за п'ять хвилин відпустить. Ти, головне, йди поважно, як королева Англії в молодості. І не показуй, що тобі та трава в горлі застрягла. Тримайся, Олько, чуєш? Тримайся! Вони розправилися з вітамінним коктейлем і майже побігли до ліфта. Ну, як побігли? Почовгали. Трускавець зустрів їх суворими правилами, але дівчата з Підгірців уже готували свій партизанський удар по цій клятій дієтології.
Як тільки двері номера зачинилися, Оля відразу кинула свій капелюх на крісло і впала на ліжко, важко дихаючи, як після копання картоплі в саму спеку.
Всьо, Катя, край! Мої кишки вже почали між собою сваритися за ту одну насінину гарбуза. Чуєш? Якщо ми зараз легесенько не перекусимо, то я за себе не відповідаю, чесно. Я ту худу дівку на рецепції просто з'їм і навіть не посолю. Катерина не відповідала. Вона діяла чітко, як досвідчений сапер на мінному полі. Підійшла до валізи, озирнулася на двері і клацнула замками. Тихо ти, не кричи на весь Трускавець. Чуєш, там у коридорі ковролін такий грубий, що не чути, як хтось підкрадається. Стій на шухері біля дверей, а я буду діставати перекус. Катерина витягла з-під купи спідниць пакунок, загорнутий у газету. Йой! Коли вона розгорнула перший шар, по кімнаті поплив такий аромат часничку, диму і рідної хати, що Оля ледь не зомліла від щастя. Ой, матінко рідна, Катю, то ж воно, ріднесеньке. Давай бігом, бо я зараз язика ликну. Йой, дивись, як воно блищить на світлі, краще за будь-які діаманти. Катерина вправно нарізала сало скибками прямо на газеті. Вона витягла ще дві великі цибулини і четвертинку чорного хліба. Все пахло так, що аж слина текла по бороді. На, тримай, і жуй тихо, Олька, не хрустити так тою цибулею, бо подумають, що ми тут меблі гриземо. Вони сиділи на краєчку ліжка, запихаючи за обидві щоки справжній детокс із Підгірців. Обличчя в Олі нарешті порозовіло, а очі почали блищати, як у молодої дівчини перед першим поцілунком. Слухай, Катю, а якщо вони дізнаються? Ну, ті, дієтологи в білих халатах. Ти бачила, які в них носи гострі? Вони ж той запах за кілометр почують. Це ж тобі не смузі, це аромати ще. А, нехай знають наших. Ми скажемо, що це в нас такі парфуми нові, дух Підгірців називаються. Хто їм винен, що вони крім силосу нічого не бачили в житті? Жуй давай і не відволікайся. Аж раптом у двері хтось наполегливо постукав. Тук-тук-тук. Оля від несподіванки мало не вдавилася шматком ковбаси і почала відчайдушно махати руками, показуючи на двері. От холера ясна. Катю, атас, це точно вони. А я ж казала, що в них на ковбасу стоять спеціальні датчики. Ховай усе. Йой, ховай! Катя зреагувала миттєво. За одну секунду газета з салом полетіла під ліжко, цибуля зникла в тумбочці, а сама Катя накинула на плечі рушник і зробила таке невинне обличчя, ніби вона щойно читала молитву за здоров'я всього персоналу. Хто там? Ми вже спимо, у нас режим. Добрий вечір, це адміністратор. Ми проводимо вечірній обхід і розносимо заспокійливий чай з кореню лопуха та кульбаби. Це обов'язково для вашого сну. Можна зайти? Який ще лопух на ніч? Поставте той чай під двері. Ми вже маски на обличчя наклали. Побачите нас і травмуєте свою ніжну психіку до кінця свого життя. А вам то треба. За дверима запала тиша. Чути було, як адміністратор вагається, мабуть, намагаючись уявити маску Катерини.
Але ж, пані, я чую якийсь дивний запах, такий гострий, це не лаванда і не м'ята. У вас усе добре? Може, щось сталося з каналізацією? Все нормально. То в нас маска така, з екстрактом індійських спецій і дикого гірського хріну. Дуже допоміжне від зморшок. Іди вже, синку, іди віддихай. На добраніч. Кроки в коридорі почали віддалятися. Оля вилізла з-під ковдри, витираючи піт з чола рушником. Фух, пронесло. Катька, ну ти прямо як Штірліць у спідниці. Але я тобі кажу, завтра на зважуванні нас чекає розплата, та електронна вага точно покаже, де шпинат, а де твоє кільце ковбаски. Не панікуй, Олька, завтра ми щось придумаємо. Головне, що ми живі лишилися після того зеленого болота. Давай доїдай скоро і ховаймо рештки, бо ніч довга, а лопуховий чай чекає. Дівчата з Підгірців ще не знали, що завтра зранку їх чекає зустріч з головним лікарем, який мав око як у рентгена і терпіння як у китайського монаха.
Ранок у готелі почався з такого звуку, ніби в коридорі хтось намагався задушити солов'я. Це верещав годинник, нагадуючи, що пора йти на контрольне зважування. Катерина підхопилася з ліжка, як солдат по тривозі, і першим ділом кинулася до тумбочки, щоб перевірити, чи не занадто сильно пахне цибулею. «Олька, чуєш, вставай, рухом! Треба зуби чистити п'ять разів, бо від того часника нас зараз прямо з кабінету лікаря депортують назад в село. Давай рухайся, не спи на ходу!» Оля ледь розліпила очі. Вона подивилася на свої пальці і з жахом скрикнула. «Йой, Катю, подивися на мої руки! Вони набрякли, як ті дріжджові булочки. Це все твоє сало. Я тепер на ту вагу не стану, вона ж вибухне. Цифри зашкалять і виб'ють помилку системи. Не мели дурниць. Це в тебе не набряки, а солідність проступає. Давай, одягай той свій найлегший халат і не забудь зняти всі персні та кульчики. Кожен грам зараз на вагу золота. Йдемо, бо нас уже там чекають з блокнотами». В кабінеті номер дванадцять їх зустріла пані Степаніда, дієтолог. Вона вказала пальцем на білу електронну платформу, яка виблискувала в променях ранкового сонця, як гільйотина. «Прошу, пані Катерино, стаємо на ваги. Тільки дихайте спокійно, не затримуйте повітря, бо це псує результат». Катерина обережно, як по тонкому льоду, ступила на скло. Цифри почали бігати, як скажені, а потім зупинилися і почали миготіти червоним. Плюс один кілограм вісімсот грамів. Це як розуміти? Пані Катерино, ви що, замість нафтусі пили розплавлене масло?
У вас за ніч приріст маси такий, ніби ви з'їли мале порося разом з Вінні-Пухом. Що ви робили ввечері? Йой, пані лікарко, та що я робила? Молилася і пила ваш лопуховий чай. То все через ту вашу воду. Вона в мене війшла, а виходити не хоче. Мабуть, у мене організм такий гостинний, що тримає кожну краплю, як рідну маму. Це просто водяний запас, чесне слово. Дієтолог підозріло примружилася і почала водити носом біля Катерини, як мисливський пес на полюванні. А чому це від вас пахне так, ніби ви цілу ніч провели в ковбасному цеху, в обнімку з часником, а? Це що, теж водяний запас так пахне? Та ви що? Це в мене такий крем для тіла, органічний, на основі диких карпатських корінів. Він дуже специфічний, бо там екстракт гірського часничка, який виганяє злих духів і зайвий жир. То він так працює, повірте мені. Наступною на вагу пішла Оля. Вона так втягнула живіт, що в неї очі стали як у рака, а обличчя посиніло. Але вага виявилася ще жорсткішою – плюс два кілограми двісті грамів. Ольго, ви що, теж тим кремом мазалися? Чи ви вирішили весь раціон готелю за тиждень наперед з'їсти під ковдрою? Це катастрофа! Йой, це антирекорд нашого закладу! Матінко рідна, то не я, то все мій метаболізм. Він у мене лінивий, як мій чоловік Богдан в неділю на дивані. Він усе відкладає на потім. Не кричіть на мене, бо в мене зараз цукор впаде, і я тут прямо на вашій вазі засну. Степаніда зачинила журнал з таким гуркотом, що в кабінеті посипалася штукатурка. Значить так, дівки, раз ви такі набряклі, то сьогодні замість обіду у вас буде додатковий сеанс гідромасажу під високим тиском і клізма з відвару польового хвоща, щоб вимили всей свій часниковий крем до останнього грама. Йдіть звідси, рухом! Катя і Оля вискочили з кабінету як ошпарені. Оля ледь не плакала, поправляючи свій капелюх, який з'їхав набік. Ну все, Катерино, догралися в партизанів. Зараз нас тим хвощем так прочистять, що ми забудемо, як нас звати. Йой, треба терміново щось робити, бо я того масажу не переживу, в мене ж шкіра ніжна. Тримайся, Олька, не панікуй. Ми зараз підемо на той масаж, а по дорозі заглянемо в кафе через дорогу. Я бачила там вивіску «Чебуреки та кава». Ми візьмемо один на двох, щоб запах олії перебив запах ковбаси. Головне не здаватися. Чуєш? Ми з Підгірців чи звідки? Тримайся, кажу тобі. Вони почовгали коридором у бік процедурного кабінету, готуючись до нових випробувань трускавецького очищення.
Кабінет гідромасажу виглядав як камера тортур, тільки в кахлях і з великим шлангом, який нагадував пожежний брандспойт. Катерина зайшла всередину, підозріло дивлячись на дівку в гумовому фартусі. Та вже розминала пальці, як той кат перед роботою.
Йой, оце ви тим душем будете мене мити? Та ви мені тим напором всі ребра поламаєте. Не переживайте, пані Катерино, це спеціальна методика, ага. Ось, зараз ми ваш часниковий крем швиденько розженемо по лімфі. Лягайте в ванну і тримайтеся за поручні. Міцно тримайтеся. Коли дівчина ввімкнула воду, Катя видала такий звук, ніби на неї шафа впала. Струмінь води влучив прямо в живіт, де ще зранку боровся за життя шматок сала. Катерина крутилася в тій ванні, як в'юн на сковорідці. Йой, мамо рідна, йой, ви що, хочете з мене відбивну зробити? Зупиніться, бо в мене зараз печінка вилетить. Ой, я вже нічого не хочу, ні детоксу, ні трускавця, досить, зупиніться, кому кажу. А тим часом Оля чекала в коридорі, нервово поправляючи свій капелюх. Вона чула ті крики Катерини і розуміла, її чекає те саме, тільки ще й гірше, бо її вага зранку була така, що лікарка Степаніда аж позеленіла. Коли Катя виповзла з кабінету, червона як буряк і мокра до останніх ниток, Оля ледь не ликнула язика від страху. «Катя, ти жива? Що вони з тобою зробили? Йой, ти виглядаєш так, ніби тебе через м'ясорубку прогнали. Олька, тікай, чуєш? Тікай, поки ноги тримають. Це не масаж, це розстріл водою під прикриттям медицини. У мене тепер кожен м'яз виє, ніби по мені танк проїхав. Але знаєш що? Я тепер така голодна, що готова з'їсти той шланг. Ходімо звідси, поки нас на клізму не затягнули». Вони швидко перевдяглися і замість того, щоб іти на лікувальний обід із подорожника і пшениці, шмигнули через чорний хід готелю прямо на вулицю. А там повітря Трускавця пахло волею і чебуреками. «Дивись, Олька, осьо воно, кафе у Степана. Там на вивісці написано «Найсоковитіші чебуреки Галичини». Це наш шанс, це наш антидот проти того хвоща і пшениці. Рухом давай!» Але ж, Катя, а якщо Степаніда нас засіче? Вона ж казала, що в нас сьогодні день тиші для шлунка. Якщо вона побачить нас із чебуреком, то ми з Трускавця пішки в Підгірки підемо. Та хто нас побачить? Ми зараз візьмемо по два, сядемо в самому кутку за пальмою і швиденько продезінфікуємо нутрощі. Бо я вже чую, як мій хребет починає гризти ребра. Давай, тримайся за мною. Вони зайшли в кафе, де пахло так затишно, що Катя аж розплакалася. Замовили чотири найбільших чебуреки. Коли принесли тарілки, Оля навіть забула, що вона елітна дама в капелюсі.
Ой, це ж божественно! Подивися, яке тісто пухке, як перина у моєї бабці. А м'ясо? Катя, я відчуваю, як мій цукор піднімається і каже мені дякую. Це краще за будь-який гідромасаж. Їж і не гавкай, дивися на двері. Якщо побачиш білий халат чи окуляри Степаніди, вразу ховай чебурек у сумку і роби вигляд, що ти просто медитуєш на серветку. Поняла? Вони жували так завзято, що навколо столика стояв хрускіт, як у лісі в суху погоду. Катерина вже доїдала другий, коли раптом тінь впала на їхній столик. Катя повільно підняла очі. Перед ними стояв той самий швейцар з лямпасами. Він дивився на них і хитро сміхався, поправляючи свій кашкет. «Смачного, дівчата! Не переживайте, я нікому не скажу. Тут півготелю щовечора в Степана гріхи замолює. Тільки цибулею не заїдайте, бо адміністратор у нас має ніс, як у шукача трюфелів. Ой, синку, золота ти дитина. На, тримай цукерку і будь німим, як карась у сметані, поняв?» Хлопець підмигнув і пішов, а дівчата, трохи заспокоєні, доїли свою контрабанду. Тепер вони були готові до всього, навіть до вечірніх танців, де треба було показати всю свою грацію.
Вечір у готелі «Золота папороть» обіцяв бути культурним, але Катя з Олькою мали на це свої плани. У холі готелю персонал розставив колонки, з яких волав якийсь італієць, а на підлозі блищала така слизька підлога, що можна було зуби залишити ще до першого танцю. Олька витягла зі своєї сумки сукню з лелеками. Вона втиснулася в неї з таким тріском, ніби балон з газом заправляла. «Катю, глянь на мене. Ну як я тобі? Я виглядаю як елітна пані чи як диско-куля з нашого клубу в Підгірцях? У мене той чебурек так гарно в лівий бік ліг, що аж талія з'явилася. Бачиш? Та бачу, Олько, бачу. Тільки не дихай глибоко, бо ті лелеки зараз як полетять у різні боки, то поб'ють люстри в тому залі. Давай, малюй губи червоним, бо ми маємо затьмарити тих худих швабр, що цілий день одну моркву гризли». Коли вони зайшли в зал, музика якраз перейшла на Вєрку Сердючку в обробці для пенсіонерів. Катерина йшла так поважно, ніби під спідницею в неї був не антицелюлітний крем, а як мінімум диплом магістра з міжнародних відносин. Раптом до них підійшов якийсь пан у піджаку, що пахнув нафталіном і надією. Він вклонився Ольці так низько, що у нього щось хруснуло в попереку. «Дозвольте запросити таку яскраву пані на танець. Я професор соціології з Києва, але тут я просто на відпочинку». Оля підморгнула Каті і попливла, виблискуючи своїми боками.
А Катерина лишилася біля фуршетного столика, де стояла тільки вода і нарізані яблука, що вже встигли посиніти від горя. Катя почала пританцьовувати на місці, але раптом побачила, як у дверях з'явилася Степаніда, та сама дієтолог з кабінету номер дванадцять. Вона тримала в руках склянку з зеленим смузі і дивилася на всіх так, ніби хотіла виписати кожному по три літри хвоща. «Ой, лихо, Олька, атас, Степаніда на горизонті, вона йде прямо на тебе. Швидше, роби вигляд, що в тебе судома чи щось таке». Але Олька в цей момент так розійшлася в танці, що її лелеки почали зачіпати інших гостей. Вона крутилася, як дзига, і раптом трісь! По залу пройшов звук, ніби хтось розірвав вітрило на кораблі. Сукня Олі не витримала натиску чебурека і розійшлася по шву прямо на спині. Професор соціології на мить завмер, розглядаючи рожевий корсет, який вирвався на волю. «Йой, Катю, рятуй! Я розсипаюся! У мене зараз вся конструкція завалиться! Шлях би ту мроду трафив!» Катерина зреагувала як справжня кума. Вона підскочила до Олі, зняла свій величезний шаль і накинула їй на плечі, притискаючи так міцно, що Оля ледь не посиніла. «Все нормально, люди. Це в нас такий перформанс, сучасне мистецтво. Називається «Вихід душі з тісного простору». Танцюємо далі, не зупиняємось». Дієтолог Степаніда підійшла ближче і підозріло примружилася. «Пані Ольго, щось у вас обличчя надто червоне для детоксу, і дихаєте ви так, ніби тільки що штангу тягали. Ану, дихніть на мене». Катерина перегородила їй шлях своїми грудьми, як Брестська фортеця. «Ви що, пані лікарко, плутаєте танці з медоглядом? Моя Олька так танцює, що в неї чакри відкриваються. А дихати на вас вона не буде, бо в неї зараз стадія глибокого мовчання для очищення аури. Ідіть пийте свій шпінат і не заважайте людям життям насолоджуватися». Степаніда лише хмикнула і пішла далі. Але Катерина зрозуміла – треба терміново тікати в номер. «Олька, чуєш, рухом до ліфта, поки ти ще чогось не розірвала. Там у нас ще лишився шматочок ковбаски. Ми зараз те діло відзначимо, бо такий сором тільки ковбаскою заїдати». Вони почовгали до виходу, притримуючи шаль і капелюх. Трускавець був переможений, але попереду була остання ніч перед випіскою, і дівчата з Підгірців мали намір провести її так, щоб швейцар з лямпасами згадував їх ще рік.
І ось настав ранок виписки. Катерина і Оля стояли на рецепції готелю «Золота папороть» з такими обличчями, ніби вони щойно виграли в лотерею.
Дівчина-адміністратор, яка за цей тиждень стала ще худішою, видала їм виписки. Оля поправила свій капелюх, який після вчорашніх танців трохи втратив форму, але все ще виглядав грізно. Ну що, пані дієтолог, ми їдемо. Надіюся, ви за нами будете сумувати так само сильно, як ми за вашим шпинатом. Тобто ніяк. Хай вам той лопух добре росте, а ми поїхали туди, де сонце світить і шкварки шкварчать. Коли таксі під'їхало до Підгірців, сонце вже сідало за Миколину двоповерхову кухню. Богдан сидів на лавці біля хати і жував яблуко. Побачивши машину, він підскочив, як ошпарений. «Йой, Бодьо, дивись, яка я приїхала, майже прозора. Ти мене впізнаєш чи мені паспорт показати?» Богдан підійшов до Катерини, обійшов її три рази кругом, як коня на базарі, і почухав потилицю. «Катю, та я бачу, що ти приїхала, але чому ти така рум'яна, як той пиріг у печі? Ти ж мала бути бліда і немічна після того детоксу, а ти виглядаєш так, ніби ти не воду пила, а в м'ясному павільйоні жила тиждень. Бодю, не мудруй, та у мене обличчя від свіжого повітря і гірського хріну так розцвіло. Це внутрішня енергія виходить назовні, поняв? Олька, ну скажи йому. Оля вилізла з машини, притримуючи свою сумку, в якій підозріло шурхотіли пакети з-під чебуреків. Богдане, не чіпляйся до жінки. Йой, Бодю, як би ти знав, як нас там мордували. Нас там водою розстрілювали, лопухами травили і клізмою очищали. Але ми вижили, Підгірці не здаються. Катю, давай розпаковуй ту валізу, бо я вже чую, як у мене в животі починається революція. Вони зайшли в хату. Катерина з розмаху кинула валізу на підлогу і відразу почала ритися в заначках. Через десять хвилин на столі з'явилася пательня, на якій весело затанцювало сало з цибулею і яйцем. Запах розійшовся по всій вулиці, аж пси почали гавкати від заздрощів. Оце, я розумію, реабілітація. Бодьо, сідай до столу. Зараз ми тобі розкажемо, як живуть мільйонери в Трускавці. Але спочатку налий нам по п'ятдесят для дезінфекції, бо після того шпинату у мене в шлунку, мабуть, якась екологічна катастрофа сталася. Богдан тільки посміхнувся, дивлячись на свою Катю, яка з таким апетитом вгризлася в хліб, ніби бачила його сто років тому. Ну що, Катю, наступного року знов поїдете на оздоровлення? Шлях би його трафив той Трускавець. Наступного року, Бодю, ми оздоровлюємося тут, на городі, зі шкварками і домашньою наливкою, бо кращого детоксу, ніж рідна хата в Підгірцях, ще ніхто не придумав. А я за третьою добавкою пішла.
Дівчата з Підгірців повернулися додому. Вони не скинули ні грама, але зате привезли стільки спогадів і пригод, що всьому селі вистачить обговорювати до наступних жнив. А на ранок Ганка, сусідка, вже чатувала під плотом, щоб першою вивідати всі секрети. «Катю, ну розказуй, що, реально та заморська дієта так помагає, що ти аж світишся? Кажуть, ви там одну воду з лопухами пили». Катерина поправила хустку, виставила вперед ногу і хитро примружилася. Помагає, Ганю, ще й як помагає, але то треба мати спеціальну підготовку і залізні нерви, бо від того лопуха можна й копито от відкинути, якщо не знати секретного інгредієнта з Підгірців. Катя розвернулася і поважно почовгала в хату, де Богдан уже діставав з духовки свіжу печеню. Трускавець лишився позаду, як страшний сон про зелену траву, а попереду було довге і сите життя. Бо справжня краса то не коли ребра видно, а коли в хаті пахне щастям і часничком.